Що у нас тут? Довоєнна криниця. п'ятнадцять метрів глибини. Криниця без колес. Ні, там вверху є, зараз поїдемо, покажу вам. Глина. Стоїть глина. Відкритим стволом уже біля ста років. Так. А тут зверху пару кілець. Далі. Блін, це може на голову падати. Це може на голову впасти. Ну, головне, щоб кільця не поїхали на голову, правильно? Це не саме страшне. Тут трошки ворушиться. Ну, якось так. Давай вниз. Так, там якісь дирки вимивали. Крути, крути, топ. А, зачепився. Майна. А, все дирки. Ось тут якісь грунтовки підтікали. Ну, а тут вообще треш. Блін, стоп. Якщо воно тут почне схлопуватися, ці піски рушаться, за ними поїде глина. Такі криниці категорично не можна чистити. Якщо почати вибирати, це може почати провалюватися, а за ним рушиться як доміно. Як доміно. Ну, що тут сказати? Розвідав я штангами. Десь метр іде пливуна, там суглиночків. Далі метра півтора водоносного піску. Ну і він закінчується десь на два шістдесят, два сімдесят він вже закінчується. Далі пішли знову глини. Ну, ми його тут акуратненько зараз і обсадимо. Свердловинка готова. Свердловина дає сто вісімдесят літрів на годину. Хтось скаже мало, але по сусідству всі, хто пробурили тридцять-сорок метрів, вода жахлива. Тут вода прекрасна. І в колодязі набирається десь до двохсот літрів запасу. Тобто, ну, година, півтори, дві максимум цей запас восстанавлюється. І для домашніх потреб повністю вистачає. Все, вже у нас майже прочистилось.
Так, все. Закінчили роботу. Майже. Зараз тільки насоса опустимо.
Машинами
Ну, бачимо, як,
не, не, на- не дуже на Я зажать його хорошо, десь пережму можна.
не знаю, чи видно. Із скважини самої злівчик невеличкий.
Ну, то есть пере... я з машинами.
сто вісімдесят літрів на годину і йде на колодязь.
Да. А з машинами так.
І потихеньку буде наповняти. Ну, наверно, літрів не більше двохсот тут по запасу наповняється. Благо, що десь тридцять сантиметрів, ну, за счет ширини колець буде трошки більше запас.
Начинав бігати По заводі.
Все.
Антонов.
Така робота сьогодні. Всім пока.
Ну, ну,